Всім привіт! Мене звати Люда і я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні ви бачите, є посилочка, це є мій подарунок, який я отримала на початок весни, з прийдешньою весною. Чоловік подарував мені орхідею, яку я собі замовила і отримала такий подарок. Я хочу зараз вам показати, яку я собі замовила красу. І отаку неймовірну красоту, яку я зараз вам буду показувати, я тримала десь більше п'яти годин в кімнаті. Не одразу я її розпаковувала, тому що в нас дуже похолодало. Правда, поход... погода плюсова, але дуже сиро, холодно так, і я відразу цю орхідейку не розпаковувала. Я почну відкривати. Дуже гарно дівчата упаковують орхідеї, прикріплюють до коробочок, щоб орхідейка не бігала. От, запакована у такий утеплювач. Ставлю коробочку на бік. Орхідейка мені приїхала від Світ Орхідей. Дуже люблю отримувати подарунки. І коли в цих подарунках є орхідея. Це для мене дуже великий тоді подарунок. І саме більше я радію, коли є орхідея. Розпакували шар, ще є один шар утеплювача. Підставляємо теж в сторону. Дивимося далі. Такий дуже неймовірно красивий. Ти моя краса. Краса ти моя ж. Ось така красота.
Дуже така ніжна. Зараз я зніму ще папір. Вони. Ой, моя красота, помнулися квіточки її, поламалися. Ой. Трошки висипався ґрунт, бачу. От, хочу показати. Отака неймовірна, дуже ніжна орхідейка. Сама має дуже насичений такий гарний окрас у, у центрі. Камера не передає. Сама жовта, а центр має такий дуже красивий неоновий колір. Так як Motion має отакий дуже гарний сполох, так само ця орхідейка має на жовтому полотні отакий красиво, красивий, дуже красивий сполох. Неймовірно красивий. Далі продовжую її розпаковувати. Хочу подивитися, як корінці. Бо були теж гарні. У неї була дуже гарна коренева. Хочу це все забрати. Вам покажу, яка тут у неї гарна коренева. Дуже такі має грубі корінці. Гарна у неї будова листків. Дуже така, люблю такі листки. Отакі мають полоски проздовжні, такі поздовжні по листку мають полосочки. Отака милота. Також має листочок пігментацію. Дивлюся. Така трошки є пігментація листка. Дівчата, знайшла назву другу, як називається ця краса. Друга назва цієї орхідейки Мальма. Це є дві назви у цієї красоти. Одна Сара Блаш, а одна Мальма. Це, напевне, кожний виробник дає собі свою назву.
Отака красива, дуже з таким неймовірним окрасом. Трошки квіточки її помнулися. Вона була неймовірна, як її мені показували, коли я її замовляла. Але це не страшно. Квіточки повирівнюються. Вона трошки і підсохла. Орхідейка зараз, бачу, і ростить корінці, і квітне. Все прекрасно, все чудесно просто. З приходом весни все починає оживати. І з приходом весни ми отримуємо подарунки від наших люблячих чоловіків, за що ми їм і дякуємо, що вони у нас є. У дівчат я брала світ орхідей. В інстаграмі є їхній інтернет-магазин, де я заказую у них дуже такі гарні сортові рідкісні орхідеї. Мене влаштовує і ціна, тому що, дивлячися по магазинах, по квіткових, ціни простої орхідейки просто дуже високі. шістсот п'ятдесят гривень коштує така звичайна орхідея, а сортова орхідея, то я вже просто навіть не говорю за сортову орхідейку. Ця краса мені попалася одна. Тільки в завозі була вона одненька. І вона попалася у мої руки. Отакий весняний подарунок я маю у своїй колекції. Я залишаю її відпочивати. Сьогодні я її тривожити не буду. Хай вона відпочине, хай вона трошки розправить свої квіти, тому що квіти трошки її помнулися, дуже сильно упакували, погнулися пелюстки, дивлюся. Ну, надіюся, що все буде добре. Отаке у мене сьогодні було відео, така у мене <laughs> сьогодні була новинка з моєю орхідейкою. Я дуже радію, коли я отримую такі подарунки. Це для мене саме найдорожчі подарунки, які є. Може, хтось скаже, що це ненормально, але це насправді так. Це сама найкраща така ідея для мене, оце орхідеї.
Ой, душа радіє, просто не можу. Не можу передати ці емоції і не можу передати цю всю свою отаку неймовірну красоту, яка відбувається у моєї душі, коли я бачу в себе вдома такі орхідеї красиві, які подобаються мені. Дуже, дуже орхідея красива, дуже вона має красивий окрас, не передає, просто не передає камера цієї красоти. Яка вона неймовірно красива. Дуже гарно. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Кому мої відео подобаються, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. А я вам усім щиро і щиро дякую, що ви підтримуєте мій українськомовний канал. Всім вам бажаю у цей прекрасний, отакий весняний день миру, достатку, добробуту, віри, надії, любові, сімейного затишку у кожну сім'ю, кожну оселю. Нехай панує всюди мир, добро і любов. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!